Зараз у стосунках України і Штатів загалом, а також Зеленського і Трампа зокрема, відбувається справжнє безумство. Принаймні, так може здатись на перший погляд, що головний союзник просто зливає нас, домовляється за спиною з ворогом, дискредитує нашу владу тощо. Але давайте розберемось в ситуації трішки детальніше. Зараз головною перепоною між США та Україною стала угода про рідкоземельні метали. Що найцікавіше, цю угоду запропонував сам Зеленський у своєму мирному плані. Але далі щось пішло не так. І тут є три ключові версії. Перша. Трамп корінь зла, бажає здати Україну Путіну і спеціально придумав привід, аби пояснити всім, чому США перестануть підтримувати нашу країну. Другий варіант. Трамп розуміє, що не домовиться з Путіним ні про який мир, але й здати нас також не може. І таким чином, під виглядом ніби дуже вигідної для США угоди, хоче пояснити своїм виборцям, чому він і далі змушений виділяти гроші на підтримку України. Ну і третій варіант. США, по суті, пропонують нам безпекові угоди, щоб під виглядом захисту своїх бізнес-інтересів взагалі можна було ввести сюди війська і при цьому не надто псувати відносини з Плюгавим. Бо це нібито просто бізнес-інтереси. Яка з цих версій ближче вам? Чи може ви маєте свою? І так, цей канал повернувся, тому ми з вами тепер будемо бачитись майже щодня. А отже, підписуйтесь і до зустрічі!